Тим не менше, із цієї поганої ситуації є вихід. Ми мусимо окопатися, і ми мусимо просто припинити ходити, так би мовити, в будь-які лобові атаки. Повністю відмінити всі лобові атаки, призначити нормальних генералів, влаштувати кілзони, тому що, як я розумію, Драпатий може влаштувати кілзони. От чудово, от з кілзонів бийте росіян скільки завгодно. От я цілком за... Я, я історик, я за будь-який кіпіш, те, що називається, окрім криміналу, так що не переживайте. Тобто, якщо Драпатий може так, я, я ж йому слова не скажу. Вперед, двома руками за, я тільки підтримаю. Але це ж все можна було зробити раніше. Чого зараз Драпатий мусить прикривати голу дупу нашого сонцеясного? От що це за історія? Це просто ми потураємо некомпетентності Володимира Олександровича, тому що генерал Драпатий безпосередньо не може бути таким героєм. Ну, як він то може бути таким героєм, але дякувати за це треба некомпетентності Володимира Олександровича безпосередньо, тому що це він не вивозить. Це він три роки, я не знаю, що він займався. Люди, розумієте, я як історик, я не можу на це дивитися, ну, тому що навіть Друга світова так похабно не велася. Ну, тобто люди, ми просто тупо прохайпували три роки війни. От чому така складна ситуація на фронті і чому фронт ледве-ледве вивозить? Та тому, що у нас хайпурики в медійному полі влаштувалися. І замість того, щоб буквально прямо говорити про проблеми, наші хайпують. І слова їм не скажи. Це просто, я не знаю, яка ситуація. І вона буде погіршуватись. Через що безпосередньо я зараз уже буду закінчувати, чому я створила такий ролик. Ну, тому що у нас з одного боку медіапропаганда говорить про те, що Володимир Олександрович такий безпосередньо хороший, сонцеясний, я не знаю, легітимний, страшно сказати, політик, а поряд з цим він же ж не вивозить ні чорта. Розумієте? Можна чимало пред'являти Трампу. Але ви забуваєте про те, що Зеленський довів елементарно Трампа, як я бачу. Ну, тобто те, що Трамп надав перевагу Путіну і вирішив вислухати російську сторону, це ж не лише тому, що Трамп має певні симпатії до Путіна, хоча і це у нього є, але ви ж не забувайте, що ми тупо прохайпували три роки війни. Що ви очікуєте від Трампа? Що він скаже, який молодець Володимир Олександрович, серйозно? Він йому вчистить по перше число, він буде абсолютно правим. Я йому скажу, що да, Трамп не правий там і там, але тут я Трампа підтримую однозначно. Ну, тому що так справи не робляться.
Трамп зараз має неадекватного політика з нашого боку. Що ви хочете від Трампа? Просто поясніть. І зараз у нас буде, так би мовити, фіналочка дуже-дуже погана. Тому що, звісно, що американці від нас плюс-мінус будуть відмовлятися. Ну, окрім того, що є безпосередньо внутрішня політика Трампа, те, що він проти того, щоб витрачати гроші США куди треба і не треба. Плюс безпосередньо Зеленський хайпує аж бігом. Він не розуміє, що він веде, ну, некомпетентну політику, м'яко кажучи. Він не стоїть в діалозі зі США, він